Да.
Про яку втрачену можливість ви шкодуєте?
Я свого часу не вивчила англійську на тому рівні, який потрібен, і я вже це намагаюся зробити двадцять років. Може, зараз хтось нас послухає, хтось мене навчить <laughs> англійській мові, хоча навчити це дуже складно. Но мені цього дуже не вистачає, тому що моя англійська слабонька, я її постійно вчу, і таке враження, що я з нею борюся. І от в дитинстві, звичайно, те, що я пам'ятала з дитячого садочка, це мене вночі розбуди, я це розкажу. Mm-hmm. А з роками навчатися набагато складніше.
А у вас немає цих завищених е, очікувань від власного навчання? Ви як дівчинка з комплексом відмінниці, ви тепер хочете знати англійську мову на рівні не бе один, а джі сорок шість
Я, мені стидно навіть признатися, що я знаю на тому рівні, який...
на шкільному.
Да. Ну,